Сьогодні о сьомій сорок п'ять ранку у Кривому Розі завершено пошуково-рятувальні роботи на місці зруйнованого ворожою балістикою житлового будинку. Ракетна атака забрала життя чотирьох людей з однієї родини. Під завалами будинку знайшли тіла молодої мами з трьома дітьми. тридцятидворічна Олена Кулик була працівницею підприємства «Стіл-сервіс». На момент трагедії була у декретній відпустці. Її любили й шанували в колективі. Була доброю, веселою і приязною. Разом з мамою від удару ракети загинули десятирічний Кирило, Демидко, йому два з половиною рочки, і двомісячна Улянка. З родини вижив лише батько Максим. Вранці на місці трагедії місцеві жителі з тривогою і болем в очах.
Як мама п'ятерих дітей, то я це розумію. Маленькі дітки і жінка. Як зараз чоловіку, то я не знаю взагалі пережити батькам. О. Ну, ми молимося.
А покласти квіти прийшла. Я не можу видержати, серце не витримує. У мене в самої четверо онуків. Я не змогла, щоб не прийти. Я так надіялася те, що будуть живі дітки, хоч одна дитина. Ні, всі, всі загинули. Батько остався один живий, бо він вийшов на кухню, а вони залишилися в кімнаті.
Майже добу на місці трагедії працювали близько двохсот рятувальників, поліцейські, вибухотехніки, кінологи і парамедики.
Ми були в одинадцятій міській лікарні вчора якраз під час вибуху. Мали там роботу, получили, отримали інформацію про приліт і вирушили одразу сюди. Приїхали сюди ми, мабуть, хвилин за десять, за п'ятнадцять уже після удару. І почали з працівниками Д С Н С обходити поквартирний обход в пошуках потерпілих.
Вчора з-під руїн будинку вдалося врятувати п'ятьох мешканців, ще чотирнадцять людей отримують кваліфіковану медичну допомогу.
Не, ну этот, кухня и ванная, смотрю, там никого.
Помощь надо там кому-то медицинская? Все, сейчас давайте будем спускать потихоньку. Давай, давай, давай. Пошли. Конечно, оперативно.
Несколько секунд, взрыв, мне падает вот сюда все.
Спокойно пройдете? Я вас держу.
Кухни нет. А где? Вот это детская. Мама с девочкой.
Все.
Все, все. Поднимаем.
Усю ніч на місці ракетного удару працювали психологи та криміналісти. Слідчі приймали заяви від усіх, хто постраждав унаслідок воєнного злочину. Олексій каже, мама вижила, це щастя, все інше – просто жах.
Пощастило, збиралася на роботу. Вона і собаки, <clears throat> то вони всі вціліли. От тепер намагаємось дізнатись е, плюс-мінус, коли пустять е, в домівку. Ну, вчора добре, що поліція допомогла хоча б документи зібрати і м, ну, оформити все. От, е, всю ніч чекали, що буде далі. Перший поверх, е, вікон нема. Що в будинку, не розуміємо, бо пустили тільки її, ну, як власницю. Да? Ну, а ми ж просто жах.
Одна комната половину завалена, а остальні дві со стінками вивалили з тої сторони. Отак, взрывом, все.
Только стенки. Як ви врятувались?
Чудом. На той угол, де я на кроваті лежала, якраз це, тільки пилякою мене присипало, все, глаза не можу, сажею. От і все. В садик нас оприділили на першому участку, там ми ночували сьогодні. А що далі буде, я не знаю.
Ищем квартиру.
Іщем десь, тому що техніка на кухні вціліла.
Тут, э, да, надо перевести целые.
От. І кое-що з одежі у кладовці, яке було на складовці.
Злякалися?
Ні, на, мене як затормозило. Не вспіла я злякатися. Хай їм оце буде те, що вони роблять нам. Хай їм воно обернеться обратною монетою.
Спасибо большое, да, всем, кто тут.
Щоб вони по- на своїй шкурі почувствували дітей одну. Трьох дітей маленьких задавив.
Місто намагається оговтатись від страшної трагедії. Від ракетного удару значних пошкоджень зазнали сорок будинків у середмісті.
Раму винесли, і там вікно на ту сторону комната виходить. Ну, злякалася, на мене шкаф упав, шишка ось. Ну, він пустий. Легенький, то я так поставила його. Ну, прийти до тями довго не могла. А ввечері вже лягла спати, а мене тіпать почало. Це, видно, почала відходити вже від стреса того. Ну, ось куча скла, три відра, і ще там в кімнаті наметено.
У будівлі поруч з епіцентром ракетного удару другу добу працює штаб з допомоги постраждалим.
На сьогоднішній день звернулося сто п'ятдесят людей. Надається допомога, видаються будівельні матеріали, плівка, цвяхи, рейки, листи О С Б. Надається допомога працівниками, щоб встановлювали ці листи О С Б тим людям, які потребують цієї допомоги. Також оформлюються пакети документів на матеріальну допомогу від міста.
Тетяна Васильєва, Вікторія Добровольська, Денис Захаров, Артем Кравченко. Цей день.